Коротше, така коробка. Але ви не обманюйтеся. <laughs> Я вам зараз показую, що тут за скарб лежить. Дивіться. Оце. Оце скарб. Я казав класик. Ну, але в мене немає гаєчного ключа, але в мене є така штука. Це інопланетна фігня. <laughs> Ну, якщо серйозно, то це, це коротше, чотирнадцять дев'ятсот К. Скальпований. Щоб ви розуміли, під мікроскопом можна роздивитися, ну, типу, якщо є, можна роздивитися, що там під, ну, типу, як там побудовано все. Під кристалом. Ну, не під, а взагалі на кристалі. Ви можете подивитися, як воно взагалі, що там, як там проходять лінії, транзистори, е, нулі одиниці, куди заходять, ну і так далі. Ну, коротше, отак.